І до нас завітав гість. Це Володимир Бринзак, віце-президент Національного олімпійського комітету України, а також президент Федерації біатлону України. Я вітаю вас, пан Володимир. Отже, сьогодні в Остерсунді розпочинається перший етап Кубка світу з біатлону. Змішана естафета. Перші два етапи біжать жінки, третій та четвертий чоловіки. Це жінки Наталя Бурдига, Валя Семеренко, чоловіки Дмитро Підручний і Сергій Семенов. Отже, Володимир Михайлович, досі перед очима те нагородження золотими медалями в Сочі нашої жіночої естафетної команди. Зараз пройшов майже рік, все було неначе вчора. Рік для країни, для спорту був складним. У вас ще й кадрові втрати в команді. Так, зі збірної з різних причин пішли Олена Підгрушна, вона стала замміністром спорту. Віта Семеренко має травму спини, і Андрій Дериземля балотувався в депутати, але не пройшов. Якось не віриться, що вже за 2 години розпочинається наступний сезон. Охарактеризуйте, будь ласка, які за цей рік позитивні моменти були в українському біатлоні, в збірній нашій?
Доброго дня. Ну, сезон вже почався. Сьогодні вже була гонка на Кубку ІБУ, де наш Артем Прима зайняв п'яте місце серед 130 стартуючих. Це дуже для нас приємна новина. І я думаю, що підтримують його інші наші спортсмени. І сьогодні в естафеті змішаній, яка буде, ми надіємося на хороший результат нашої національної команди. Так, втрати були, Олімпійські ігри – це вже історія. На жаль, не всі наших дівчат дякують їм за те, що вони зробили в той важкий час. Ми бачили останній місяць, які були події з боку деяких журналістів з критикою наших дівчат, але ми переживемо і ці моменти. І я думаю, що ми робимо свою справу дуже якісно і ефективно, і незважаючи на втрати, наша команда буде на світовому рівні виглядати дуже-дуже солідно, і ми будемо здобувати перемоги на радість нашим вболівальникам і для нашої батьківщини.
А от відхід від команди ваших лідерів, з одного боку, це, звісно, що втрата, а з іншого боку, позитив, бо в команду вливається свіжа, молода кров, і можна планувати щось далі на перспективу. Як в загальному характеризуєте молоде поповнення вашої команди нині?
На відміну від інших деяких держав, які світові лідери в біатлоні, у нас не все так погано з молоддю. І ми займаємося резервом завдяки створенню Центру олімпійської підготовки в Чернігові, де проходили централізовану підготовку наші кращі молоді спортсмени. І зараз вони вливаються. Ми в цьому році зробили розширений склад національної команди, і там мають змогу тренуватися такі спортсмени, як Меркушина, Журавок, Ткаленко, Геленко. І вони себе дуже добре показали вже, і я надіюсь, що ми скоро побачимо нове покоління українського біатлону.
В ефірі Еспресо ТВ ми повертаємося до нашої розмови з гостем. Нагадаю, до нас завітав Володимир Бринзак, віце-президент Національного олімпійського комітету України та президент Федерації біатлону України. Нагадаю, сьогодні в Остерсунді розпочинається вже розпочався, точніше, перший етап Кубка світу з біатлону. Отже, доброго дня ще раз, вітаю вас. І раніше ви неодноразово казали, що є проблеми у підготовці чоловічої команди. Що минулого року ви казали, що підготовка боєздатної чоловічої команди є для вас амбітним і пріоритетною справою, а вже кілька днів буквально тому казали, що наша команда стабільна, рівна і готова показувати пристойні результати. І це без Андрія Дериземлі, який, незважаючи на свої 37 років, залишався серйозною боєздатною одиницею в команді. Що зараз з чоловічою командою?
Ну, це дійсно так, і мені інтересно ставити нову мету перед собою, і ця мета – це підготовка олімпійської команди чоловічої, щоб ми мали рівноцінні команди і жіночі, і чоловічі, але це буде залежати не тільки від мене, чи федерації, чи нашої команди, а залежати також від подій, які будуть відбуватися навколо нашого спорту українського, тому що є інформація, що Кабінет міністрів хоче реформувати, тобто ліквідувати Міністерство молоді та спорту, і та система, хоч яка у нас зараз є, може порушитися, і це вплине негативно на підготовку наших команд, наших спортсменів. Ми це всі, вся спортивна громадськість дуже переживає, хвилюється. Надіємося, що все-таки цього не станеться, а ми свою роботу в будь-якому разі зробимо, і найближчим часом ви побачите, що у нас є чоловіча команда міжнародного зразка.
До речі, зараз в країні саме формується уряд. І чи відомо вам, хто ж претендує на посаду міністра спорту? Якого б міністра ви насправді б хотіли бачити на цій посаді? Вдалого менеджера, колишнього спортсмена чи просто авторитетну людину, фанатично віддану своїй справі?
Я вважаю, що в першу чергу треба відстояти взагалі міністерство, тому що якщо його не буде, то і міністра не буде. Так поки що складається. Але нам обіцяють, що обіцяли, і завжди кажуть, що ми будемо обговорювати призначення з громадськістю, спортивною громадськістю. Але цього поки що немає, тому що я віце-президент Олімпійського комітету і дзвонив Сергію Назаровичу Бубці, він також не в курсі, і ніхто з нами не спілкується з приводу призначень, ніхто консультацій ніяких не проводить.
Ну, особисто ви б кого б хотіли бачити, якщо воно буде?
Я би хотів бачити, звичайно, менеджера, порядну людину, яка не обов'язково спортсмен, тому що міністр – це все-таки більш політична фігура.
Тобто не обов'язково спортсмену в минулому?
Це потрібна людина, яка буде приймати рішення, яка буде дійсно змогла б зробити кардинальні такі реформи, які, наприклад, не дуже будуть сприйматися в громадськості, але вони потрібні, необхідні, тому що я розумію, як це, наприклад, по якісь види спорту взагалі в Україні, там, скажімо, не будемо фінансувати, тому що вони не показують ні результати, ні масовості немає. Але це потрібно робити в наших умовах, тому що в Норвегії є санна траса, немає жодного саночника, а в нас немає траси, є і санний спорт, і інші, і так далі, і так далі. Тобто це повинна людина, яка вміє приймати рішення і не боїться за своє рішення.
І повертаючись до теми жіночої команди, чи не існує проблеми з психологічною підготовкою спортсменок? Адже старожили команди і золоті тріумфаторки Сочі, це Валя Семеренко, Юля Джима, вони не відчували проблем з мотивацією після вдалого олімпійського сезону, а молодь навпаки може відчувати мандраж, який заважатиме повністю проявити себе.
Ну, всі через це проходять, і наша молодь також проходить через це.
Зараз є проблеми з психологією?
Проблема найбільша в тому, що якщо б ми берегли цих спортсменок, я маю на увазі навколишнє середовище, тобто громадськість і журналісти в тому числі, тому що у нас це якби наші зіроньки, золотий фонд нашої держави, і з ним дуже треба обережно поводитись, тому що в зимових видах спорту дуже важко вигравати медалі, особливо олімпійські. І я звертаюся і прошу, від вас залежить їх психологічний стан. А те, що в команді, у нас все в порядку, стан нормальний, старші спортсмени опікуються молодими, дають їм досвід, свій передають, допомагають. І у нас там атмосфера дуже-дуже позитивна. І тільки б хотілося б увага з боку нашої держави, тобто уряду, міністерства і, звичайно, преси, яка повинна позитив нести навколо команди, а не негатив.
І взагалі ті молоді дівчата, які потрапили до лав збірної, вони взагалі усвідомлюють, що потрапили не просто в команду, яка є, одним з лідерів, так би, світового біатлону, і що тепер увага до їх виступів буде дуже великою. Не перегорять вони, як ви думаєте?
Ну, це на всякий випадок дівчата, чемпіонки світу у своєму віку вони були в свій час, і призери в індивідуальних гонках, і в естафеті чемпіонки, так що вони вже мають досвід, і вони вже не такі прості і амбітні дівчата. І ми навіть приходиться їх стримувати на тренуваннях, і тренери стримують їх дещо. Вони кажуть, ні-ні, ми хочемо от максимум, як зараз вже показують результат, хоча ми знаємо, що треба їх трошки притримати, тому що у них ще є рік-два для того, щоб не раніше, чим це потрібно, виснажити молодий організм. Ми це розуміємо і ведемо їх цілеспрямовано до Олімпійських ігор. І вони мають показати якнайкраще за рік до Олімпіади і потім на Олімпійських іграх.
І хочу поговорити про фінансову складову. Нещодавно Міжнародна федерація біатлону оприлюднила якраз розмір призових для біатлоністів. І перше місце на етапі Кубка світу 13 тисяч євро, здається, десяте тисяча, по-моєму. Але ж потрапити в десятку при такій шаленій конкуренції і жіночому, і в чоловічому біатлоні вкрай непросто, дуже важко. Можна порахувати, що гроші, які потенційно можуть заробити наші біатлоністи, це взагалі копійки порівняно з тим же Футболом, правда, командний вид спорту, але вони навіть не виступають у Єврокубках. У вас взагалі часто виникає якесь внутрішнє таке почуття несправедливості в цьому плані, а гімн звучить частіше при досягненням саме біатлоністів.
Є питання, але це не тільки у нас, це і світове питання. Воно теніс, гольф, футбол, такі види спорту, вони відірвались набагато від інших. Але ж ми не в першу чергу у наших дівчат і хлопців це гроші. Є різні спортсмени, є ті, для яких гроші мають найбільше значення, є патріотичні спортсмени, є спортсмени, які ставлять мету, і їм важливо досягти себе, реалізувати себе, досягти цієї вершини олімпійської, це на першому місці. І ми завжди вчимо, що ви покажіть результат, а ми будемо боротися за те, щоб ви були забезпечені, будемо робити все можливе для того, щоб вам покращити і матеріальні, і житлові умови. І так і сталося. І завдяки нашим спонсорам, які дуже допомагають, це Андрій Мацола, перша броварня, це Вісман компанія, це Руслан Тарасенко, компанія «Так», які в важкі часи нас не кинули, а підтримують, і це нам дасть змогу рухатись вперед.
Ще хотіла запитати, що на минулорічній зустрічі з Миколою Азаровим, тодішнім прем'єром біатлону, обіцяли дуже серйозну підтримку. Тієї влади вже немає, але обіцянки таки залишилися лише обіцянками.
Ми привикли вже до цих обіцянок, це не було тільки і при Азарові, це було і раніше, і пізніше, і таке буде і надалі. За нас згадують тільки за декілька місяців до Олімпіади, і після Олімпіади так місяць-два, а потім починаються у нас будні такі, буденні тренування, важкі тренування. І ви знаєте, які наслідки бувають для спортсменів, те, що зараз з Вітою Семеренко і багатьох інших є проблеми зі здоров'ям, яких ми витягуємо, скажімо так, буквально, всіма зусиллями, щоб їх продовжити спортивний шлях, щоб вони досягли своїх результатів. Але надіємося, що щось зміниться в нашій державі і до спорту повернеться обличчям, не будуть закривати міністерства, будуть будувати бази спортивні олімпійських видів спорту, таких як біатлон. І це не такі великі кошти, і ми будемо надалі показувати, що ми спортивна Україна держава і здорова нація повинна бути у нас.
І ми повертаємося до розмови з нашим гостем. Це Володимир Бринзак, віце-президент Національного олімпійського комітету і президент Федерації біатлону України. Сьогодні, нагадаю, в Остерсунді розпочався перший етап Кубка світу з біатлону. Володимир Михайлович, питання про перспективу нашого біатлону. Яка ситуація зараз з дитячо-юнацьким біатлоном і чи збільшилась взагалі кількість охочих стати на лижі і взяти в руки рушниці? Адже всім зрозуміло, що біатлон в Україні – це спорт номер один взимку за популярністю.
Займатися біатлоном, тому що спорт дуже популярний і показує телебачення, і Україна, такі є дані, перше місце зайняла по перегляду прямих біатлонних змагань на сайті Міжнародної федерації біатлону, тобто 31% це Україна, наступне 12% це Росія, там і далі інші країни. Тобто дуже великий інтерес є. Ну, це такий спорт дуже важкий, тому що потрібні патрони, зброя, умови спеціальні, сніг і так далі, і так далі. Незважаючи на це, нам вдається зберегти цей темп, цю систему, яку ми створили, яка працює вже, і молоді діти, які записуються до нас в регіонах, вони попадають потім в центр в Чернігові, де створені хороші умови, є педагоги, лікарі, масажисти, де є зброя, транспорт, і патрони, і там вони доводять вже до свою майстерність і звідти попадають в національну команду. Ми таку створили от міні, як скажемо, систему в себе всередині федерації, яка дає плоди, і, надіємося, буде надовго. Але ж, щоб розширити можливості і регіони, це потрібно, звичайно, будувати матеріальну базу сучасну для того, щоб на місцях могли тренуватися спортсмени зразу з дитинства, а не коли в хороших умовах, а не тоді, коли попадають в національну команду.
Володимир Михайлович, а що треба робити, щоб юнаки, подивившись на статки біатлоністів і футболістів, обрали саме біатлон?
Ну, це в першу чергу приклад наших дівчат і хлопців, які стали олімпійськими чемпіонами, чемпіонами світу, Європи, і вони дуже популярні в Україні, і навіть наші дівчата попадали в 100 найвпливовіших жінок України, їх завжди поважають, завжди люблять. Це приклад. І більше, наприклад, це подобається нашим дітям бути семеренками, чим футболістами, які там всі знають, і курять, і п'ють, і порушують режим, і нічого майже не досягають. Тому це в першу чергу це результати і любов вболівальників.
А де і з ким сьогодні дивитиметесь сьогоднішню гонку і які відчуття, взагалі, які емоції відчуваєте, коли дивитесь на свою рідну команду саме по телевізору?
Ну, це в мене, скажімо, очікування вже ціле літо. Я дивився за ціле літо, багато разів переглядав змагання прошлого сезону, щоб себе готувати вже психологічно до нового старту. І сьогодні чекаю, сьогодні вранці вже по інтернету дивився Кубок ІБУ, і звідти приїхав до вас, і зараз вже кажу, чекають вже от-от-от бігти додому, тому що скоро будуть трансляції, і вже потрібно налаштовуватись і вірити в свою команду, в своїх дівчат і хлопців, і радіти їхнім виступам. Якщо щось не вийде, будемо робити висновки, поправки і рухатись вперед. Я думаю, що наступні старти покажуть, що ми сильна команда.
А яка взагалі технологія, ви зв'язуєтесь по ходу гонки з тренерами? Кому ви телефонуєте відразу після гонки? Як це відбувається?
У мене постійний зв'язок з тренерами по скайпу, є у нас телефони, які працюють, є зв'язок з командою, спортсменами. Я спілкуюсь також і з спортсменами, і вчора і з Бурдигою Наташою спілкувався, піднімав її настрій перед стартом, тому що від неї багато залежить, вона стартує сьогодні.
Тобто це, знаєте, це один із прийомів психологічної. У нас немає психолога в команді, тому що важко знайти психолога, який би підійшов всім спортсменам, який би був досвідчений. Тому нам приходиться працювати як і психологами, як і тренером, майже як і батьком, і так далі. Тобто це наша сім'я, яка рухається до таких висот олімпійських.
Чоловік одного разу мене затягнув на колективний перегляд гонки до кафе. Там збирається багато фанатів, людей різного віку. Вони обмінюються історіями, фотографіями біатлоністів. І, ну, тобто армія вболівальників росте біатлону в Україні. Разом з тим більшість все-таки фанатів не можуть собі дозволити поїхати на етап і подивитися наживо гонку. Чи плануються якісь, можливо, зустрічі так в кінці сезону наших біатлоністів із вболівальниками?
Ну, ми завжди робимо такі зустрічі. В цьому році, правда, не зробили, тому що, знаєте, події, які були в нашій державі, і такі мероприємства святкові ми не хотіли робити. А так ми завжди зустрічі робимо. Ви знаєте, в прошлому році цей прапор, який пройшов через всю Україну, де свої автографи ставили і побажання всі болівальники і на Сході, і на Заході. І цей прапор з нами, він поїхав на Олімпіаду, і він з ним фінішував на Кубка світу з перемогою, він нас надихає. І він показує, що наших спортсменів люблять незалежно від віку, від місця проживання, від чим займаються люди. І це нам надає нову наснагу, нові сили, і це надихає. І ми навіть зробили, зараз буде поїздка в нове місто на Кубок світу, ми підтримуємо, там будуть болівальники, які хочуть зібратися разом, і ми їм допомагаємо з квитками, з розташуванням, щоб вони попали на ці змагання, зустрілися з командою там. Тобто все, що можна, ми робимо, а клуб, який вже давно прихильників біатлону Чернігів, він взагалі там як зразковий, проводяться для дітей змагання, зустрічі з командами, з спортсменами видатними, з подарунками. Це дуже прекрасний приклад, і ми раді, що в кожному регіоні з'являється все більше і більше вболівальників.